Доброго ранку! Ну що, дітки, скажіть мені, ваші матусі вже напекли паски чи тільки будуть їх пекти? А сьогодні ми з вами саме зробимо паски, але із пластиліну. Зробимо великодню тарілочку, на якій буде стояти пасочка та біля неї крашанки.
Знову золотаве сонце сяє, розквітає писанково світ. Радість неземна усе єднає, і надія кличе у політ.
Торжествує Воскресіння диво у вінку зворушливих пісень.
Урочисто, сонячно, щасливо йде великдень, йде великий день. Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов, і до землі батьківської любов. Гріє душі сонячне проміння, і весна дарує білий цвіт. Небо лине пісня Воскресіння, хай її почує цілий світ. Великдень світлий, сонця перемога, пробудить душі і очистить знов. Хай в кожнім серці воскресає віра в Бога і до землі батьківської любов.
Ось така чудова великодня тарілка вийшла у мене. Я буду із нетерпінням чекати на ваші роботи, бо мені дуже цікаво, що вийде саме у вас. А на цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!